Всі хочемо привітати Ніку з історичним результатом. Першу медаль для нашого зала, для нашої області, ну і для України здобула наша вихованка Голуб Ніка. З чим ми її вітаємо!
Чемпіонат Азії серед юніорів та юніорок, юнаків та юначок. Змагання проходили в Об'єднаних Арабських Еміратах, в Абу-Дабі, в Аль-Айні.
Це моя вихованка, яка займається в клубі «Арес», яку ми ведемо всі спільно до перемог. Вона здобула друге місце на чемпіонаті Азії, провівши три поєдинки, два з яких вона виграла. Перший бій вона виграла достроково у першому раунді, другий бій одноголосним рішенням суддів, але також бій був дуже впевнений. Вона виграла його з одним нокдауном, а третій бій був такий важкий, непоступний, рівний.
З Індією в фіналі. В неї була тактика ведення бою постійно у високому темпі, першим номером, і з нею було найскладніше. Я старалася працювати більше другим номером на сайдстепах і в клінчах вблизі також працювати з нею.
Збірна України принципово відмовилась приймати участь на чемпіонаті Європи, тому що на цьому чемпіонаті Європи дозволили боксувати росіянам. Ми були вимушені відправитись на чемпіонат Азії. Боксерам потрібно здобувати досвід на міжнародній арені, треба десь боксувати. І нас прийняли радо на чемпіонаті Азії.
Silver medalist winner representing Ukraine, Veronica Holub.
تتويج البطلات أسيل تايبي يسين.